Доброго дня, шановні! Ви вибачайте, що цей кілок заважає, тому що він помідор підтримує. Він давно забитий. Але хочу вам сказати про цю рослину. Вона у мене квітує другий рік. Називається лофант анісовий. Дуже мені хотілося його, і я його придбала торік у, на розпродажі. Дуже такий кущик маленький був за три доляра, бо дорогі квіти я не можу купляти. І подивіться, він розріс, так гарно розрісся. І ви знаєте, я оце дивлюся на нього. Треба вивчати, треба більше уваги приділити. Але який він красень. Подивіться, як він гарно тримає форму. Довго цвіте. Не знаю, навіть не було у мене, як кажуть, думки щось з ним там обрізати, щось робити. Ось так кущик як купила. Він на сонячному місці, у шпальній грядці. Отак гарно квітує. І дуже корисна рослина. Ну, як кажуть, його лікарські властивості я не вивчала, але знаю, що навіть вчені працюють над тим, що ця рослина дуже корисна у боротьбі з онкологією. Не знаю, наскільки це, як, але це дуже, знаєте, кожен повинен займатися тою справою, в якій він спеціаліст. Це така моя думка. А всі інші так, аби, знаєте, нікому не нашкодити. Ну, от краса, вона є краса. А вже користь. А користь теж, тому що ми дивимося на цю красу, ми маємо, як кажуть, гарні емоції. Тому ця рослина корисна для кожного, хто хоче бачити красу і відчувати її. Ось такий у мене кущик лафанту. Він є прикрасою, прикрасою саду. І ще не знаю, як він розмножується, як його. Тому що вже, бачите, зараз покажу ще одну рослину, але то інше відео. То я вже, як кажуть, знаходжу шляхи розмноження. Може, буде насіння, але не знаю, у мене було насіння, не проросло, яке мені сестра висилала. Бачите, ось воно цвіте, квітує, квітує, багато на ньому е- бджіл. Зараз мокро, просто раненько. І не так, е- вони не такі активні бджоли. Ось у мене такий споріднений сад, і думаю, не, як не показати вам, подивіться.
Ось лофант. Бачите, любуюсь лофантом. І тут же, бачите, які красунчики. Вони з таким синім нальотом зверху. Ось такий садок. Краса для душі. Гарного вам дня. Ось уже прилетіла бджілка, вже трудівниця прилетіла. Бувайте здорові!